Я по них їх якось просто трошки прораховував деякі з них, деякі на відтягнуту перспективу. Мене більше тривожить те, що всередині в країні, от історія навколо Купола, нашого комбата, яким, ну, відбулася певна розправа за те, що він видав інформацію. Знаєте, такі речі бувають. Буває випадки, коли хтось жорстко скаже якісь фрази, які, в принципі, в армії, можливо, в іншій формі треба казати. Хтось дає інтерв'ю там, де, можливо, чогось не треба було давати. Але річ в тому, що напруга в армії наростає після всіх цих страхіть, які відбулись в Міністерстві оборони, яйця по сімнадцять гривень, історія з е, оцими доплатами. Досі, до речі, Стефанчук досі не підписав розпорядження про створення робочої групи, щоб вирішити питання з доплатами військових і тому подібне. І це почало страшно демотивувати армію. От історія з Куполом.
Угу.
Насправді, мені здається, ми можемо не звернути увагу. Ну, ще один скандал, ну, ще когось з військових притиснули. Вони там три тисячі кримінальних проваджень проти українських військових Д Б Р відкрили за абсолютно надуманим фактом. Ну, фактично за те, що вони взяли захищати Україну. Але тут раптом почали працювати речі. Я дуже тривожений деякими повідомленнями про демотивацію страшну в військах і про те, що е, ну, от хтось порівняв, я не пригадую хто, я думаю, що це трошки спекулятивно, але щоб це не виявилося потім в майбутньому таким фактором, що от з того моменту, коли виникли ті кілька скандалів, раптом росіянам стало чуть-чуть легше просуватися по-дрібному, але просуватися на нашій території.
Угу.
Тому що, ну, давайте зрозуміємо, мотивація у людей, які пішли там гинути на фронт, вона не фінансова, але вони хочуть поваги. І коли такі от моменти відбуваються, ну, це починає трохи бити. Знаєте, поки що, на жаль, з певністю такої сказати не можу, тому що насправді в дев'ятнадцятому році О Пе Зе Же було офіційно, закон, чи тоді був опозиційний блок, вони були, і Бойко був, і Медведчук, і ні в біса не змогли зробити. Було проведено Томос, доки не було Томосу, робити якісь дії держава серйозні не могла. Тільки появився Томос, відразу взялися круто, чітко, дві зміни до закону про свободу совісті, за яким російська церква за рік змаргіналізувалася до маленького-маленького недопалку, після чого можна було його залишити і на нього не звертати увагу, він би вже не заважав. Але прийшла нова влада. Російські сили нікуди не ділися, вони які були, такі і залишилися. Ну, тільки при новій владі, хіба що Медведчук раптом став депутатом Верховної Ради, почав впливати на події дуже серйозно і докупив телеканалів і все інше. Але менше з тим, от російські як були, так є, вони впиралися за неї. А чому раптом те, що російські сили не могли протидіяти цьому в вісімнадцятому і в першій половині дев'ятнадцятого року, раптом спрацювало на користь російської церкви в другій половині дев'ятнадцятого і двадцятому році? А я вам просто нагадаю, перший заступник голови Офісу президента тоді на початку Трофімов.
Не просто прихожанин Московської церкви, а основний їх захисник. От історія, по-моєму, це він саме, ну, це точно він, але, по-моєму, з цим е, єпископом, якого, пригадуєте, тоді спіймали, ну, він тоді ж був не єпископом, а секретарем там синоду Буковинської єпархії, чи кимось там благочинним, якого спіймали з хлопчиком певчим в одному ліжечку. Так от, з ним разом, якщо я не помиляюся, Трофімов проїхав районні адміністрації Чернівецької області, викликав на килим всіх керівників відповідних районів і їхніх там заступників по гуманітарній роботі, які виконали норму закону, прийнятого при Порошенкові, про перехід, добровільний перехід церковних громад в, ну, в яку захочуть церкву. А всі вони хотіли в Православну церкву України переходити, оскільки вона справді канонічна, вона Томос отримала, там же ж люди-патріоти на Буковині. І їх всіх запресингували, декого звільнили, декого обіцяли посадити за те, що вони виконали норму закону про перехід парафій. Давайте нагадаємо, лейтенант Баканов, керівник ес бе у, був керівником ес бе у до червня місяця цього року. І як його підлеглі, один з керівників Київської обласної Служби безпеки України ходили і залякували, тероризували керівників територіальних громад, що вони, борони Боже, не провели збори з ну, цієї церковної вже громади про можливість зміни конфесії, про перехід з Московського патріархату в пе це у. Що це було? Це комуністи робили, чи це, може, о пе зе же робило? Ні. Це робили підлеглі, підручні Баканова, друг дитинства. Це керівник ес бе у, він ніким не був при о пе зе же, ніяким чином не був. І більшість керівників областей досі виконують прямий наказ блокувати будь-яку підтримку для Православної церкви України. Нічого, по суті, не помінялося. Тому, насправді, зміни, мені здається, носять маніпулятивний характер. Московську церкву пресингують, тому що Московська церква, перше, це є виклик для Зеленського. Кажуть, от при Порошенку вона ще була, так Порошенко її стирав порошок, а ти її підтримав. А тут вона раптом підтримала ворога. А в нас гаряча стадія війни. І Зеленському треба на це реагувати. І в нього була пряма до них пропозиція, правильна пропозиція, до речі, я нічого не маю проти. Повністю попрощатися з Москвою. От повністю навідріз в своїх всіх документах, в своїх благочинствах викреслити Москву як таку. Оголосити, хай це буде самозванство, так не робиться, але оголосити, що ви автокефальна церква, що ви від московської повністю незалежні, а не оте, що відбулося в Феофанії, що було ну просто насмішкою над здоровим глуздом. Вони цього не зробили, їм з Москви заборонили, тому що вони повністю залежать від Москви. Це було перше, а друге, знаєте, це єдина церква, яка на виборах прямо агітує. От така маленька штучка. Православній церкві України, У Ге Ка Це, греко-католицькій, заборонено священик, який собі дозволить відкрито на проповіді проагітувати за якусь політичну силу безпосередньо чи за якогось кандидата, він має дуже великий шанс втратити право священства, бути взагалі виключений з церкви. А Московська церква цим займається постійно. І мені здається, що на Банковій хтось думав, що вдасться їхніми зусиллями зберегти отой колишній проросійський електорат, який на них чіпляється. А це, до речі, не тільки Схід. Давайте називатися, де найвищі показники були в другому турі Володимира Зеленського, тому що вони ж самі недавно всі ці єпископи їхні зробили заяву, що це вони допомогли Зеленському стати президентом. А вони праві, це дійсно було правда. Вони єдина церква, яка за нього тупо, посилено агітувала. І Луганська, і Закарпатська області. Дві області, де найпотужніші, як не дивно, крайній захід, крайній схід, найпотужніша саме Московська церква. І вони там на нього просто ошаліло агітували, він дістав там в обох областях понад вісімдесят відсотків підтримки. Уявіть собі такий рівень. І була думка, що це вдасться повторити. Тому на них був дуже жорсткий тиск, щоб вони з У П Ц М П перетворилися на У П Ц О П, офісно-президентської. Ну, а їм заборонено з Москви. Вони би й не проти, але їм не дають. От зверніть увагу, зараз їх нібито виселяють з Києво-Печерської лаври, але П Ц У туди не запрошують. З П Ц У ніяких переговорів влада не веде про можливість оренди. А мова йде про те, що може вдасться якихось відокремити якусь частину, яка оголосить, що вона там ота офісно-президентська церква, або ще щось, або переламати Онуфріївський. Тому Зеленський тримає оцей, цю паузу. От вони прийшли під офіс, тому що в них дійсно критична ситуація. Вони зараз не знають, що їм робити, як їм повестися. Вони їх завжди влада дуже любила, а тут раптом розлюбила. А Москва їм не дає можливості оцього люфту. Москві потрібний скандал. І якщо в Україні, от, от борони Боже, що двадцять дев'ятого числа великі маси українського патріотичного населення пішли захоплювати лавру і виганяти московських попів. Ні. Зеленський сказав А, хай тепер скаже Б. Сказав, що вони мають піти, нехай тепер включає юридичні механізми, жодного насилля, юридичні механізми, відкриття кримінальних проваджень, самозахват території – це є пам'ятка світового значення. Вони захопили пам'ятку, вони в ній перебувають вже незаконно. двадцять дев'ятого числа вони вже будуть поза орендою. Це незаконно. Відкриття кримінальних справ, колосальні штрафи. І повірте мені, юридичним способом їх звідти можна вивести. А Москва їх не підтримує ні в яких кроках, тому що Москві цікаво, щоб відбулися якісь бійки, щоб там когось убили, щоб там когось повішали. І от в цій ситуації зараз будемо дивитися, як поведеться українська влада. Бо поки що, ну, скажімо так, я в очікуванні хочу побачити хороше завершення є. Хороше це в нас, слухайте, у нас є дві класичні, канонічні е, конфесії – П Ц У і У Г К Ц. І було би дуже чесно і логічно, що в Києво-Печерській лаврі, головному місті української церкви, діяли ці дві церкви. Ну, я розумію, П Ц У основна, базова, що вона дістала всі ті основні храми, монастирі. А одну церкву, скажімо, зробити для У Г К Ц, передати теж в оренду, щоб вони могли співслужіння робити. Вони ж співслужать разом. Оце було б дуже логічно.
А поки що ні з одної з них мови нема. Ну, тому в мене є трошки сумніви щодо цього. А щодо єпископів там на Лютеранській, які стояли, знаєте, воно якось гарно прозвучало. Вулиця Лютеранська, вони стоять під лютеранською кірхою і чекають, коли їх приймуть Володимира Зеленського. Ну, як на мене, вони там не курили в публічному місці, вони там не пили, не розпивали алкогольних напоїв, вони там публічно, ну, принаймні так, щоб голосно, щоб це заважало суспільній моралі, не матюкалися. Значить, мають право там стояти до початку комендантської години. Зараз двадцять сорок чотири, о двадцять третій, ще ж не помінялося, двадцять третій почнеться комендантська година, вибачайте, мусите забратися.
Та, пане Тарасе, я зараз подумала, що вони спізнилися всього-навсього на дев'ять років, тому що їм треба було бути на Лютеранській, їм треба було бути на Інститутській, тоді, коли треба було рятувати наших людей.
Так?
Ми знаємо про близькість Української православної церкви і настоятеля Києво-Печерської лаври Павла із тодішнім режимом Януковича, міністрами, самим президентом-утікачем. І я впевнена, якби тоді вони вписалися в цю, цю історію, зупинили вбивство, ох, мені здається, історія могла би скластися геть інакше, геть інакше, так?
Угу. Геть інакше, але насправді, знаєте, там були в двох епізодах. Перше, там дійсно було кілька їхніх представників. Приходив Драбинко, владика, митрополит, і приходив їхній Едуард Коваленко, їхній керівник прес-служби, їхній... Але вони всі перейшли в Православну церкву України після того, через кілька років.
Та, ми знаємо обидвох. Так, так.
Вони чекали тільки на Томос. Все, вони вже з ними попрощалися. І була групка цікавих якихось таких, знаєте, дуже бородатих там попів, які ставали і фактично захищали поліцію від мітингарів і пробували мітингарів усовістити. Оті й були з лаври. От така історія.
Та, ми, віруючі люди, знаємо, що о, найголовніший суд – це суд небесний, там їх оцінять е, гідно, але тим не менше ми бачимо, що і зараз держава теж певною мірою їх, ну, пробачте на слові, засуджує, і вони теж несуть своє земне покарання за те, що вони не стали на бік свого народу, знесиленого, змученого.
Ну, так. Мгм.
Вони мали бути поруч зі своїм народом. Пане Тарасе, але поруч із тим, звісно, я хочу, щоб ми встигнули ту тему, з якої ви, власне, почали, як для себе ви її відзначили як найголовнішу. Ми з вами встигли минулого тижня проговорити е, ініціативу, яку, на щастя, було збито. Це історія із е, правками до законів, які пропонували певне обмеження свободи слова військовим, розповідати, що відбувається на фронті, зміни е, певною мірою в роботі е, головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного.
Мгм.
Це окрема історія. На даний момент ці правки було збито, тобто видихаємо.
Ну,
Але, тим не менше, ми побачили справді під завершення тижня ганебну історію з тим, як, як каже Олександр Погребиський, з легендарним військовим вчинили, як справді його покарали тим, що відправили в тил на тренувальну базу готувати військових, але ясно, що для бойового військового з фронту, да, це, це важко.
Е, я дуже прошу вас, пане Тарас, ви завжди толерантно все коментуєте, але, в принципі, це, е, це зе ес у, та, і головне їм не зробити гірше, бо інколи, коли ми намагаємося захистити, та, ми можемо тільки роздратувати наших опонентів.
Звичайно.
Чому військові мають право говорити про реальну ситуацію на фронті?
Ну, давайте так. Пункт перший. Військові громадяни України, такі самі, як будь-хто інший. Попри те все, вони ще і мають набагато вищий рівень за нас всіх. Вони там важать життям, і вони заслуговують на особливу повагу від української держави. Але вони, як і ми всі, мають певні обмеження, але ті обмеження, вони не виділені спеціально для військових. Вони мають одну особливість: не можна здавати інформації, яка може бути корисна ворогу для нанесення ударів. Не можна розказувати про місце дислокації певних там збройних сил, тому подібне. Не можна про переміщення розказувати. Ті речі, для нас це проблема. От я багато пишу, я часто буваю в ефірах, ви дуже відома телеведуча, плюс ви ведете свій YouTube канал. Нам було би потрібно. От я маю претензії до Анни Маляр, яка є, будучи заступником міністра е, оборони з питань комунікації, не організувала робочої групи і не створили правил цензури, воєнної цензури. Воєнна цензура під час війни має право бути. І якби вони не занедбали свої обов'язки і не зробили воєнну цензуру, а не політичну, отут я ставлю розділення, то в такому випадку не було би жодних проблем. Ви знали би, якого питання ви мені не маєте права задати, а якщо я почну це говорити, ви мене маєте зупинити. Я дуже добре би знав, що є оті речі, яких я написати не можу. Я їх і так знаю. В принципі, це розписано в підзаконних актах, мені це відомо. Але й військові теж би знали, що оце є таємниця, яку озвучувати не можна. Це є військова таємниця. Просто в законі про військову таємницю ти не розпишеш всіх деталей. А все інше, те, що їм забороняється, це вже є політична цензура. Вона напряму заборонена Конституцією. От те, що відбулося зараз, це є ситуація, ну, на мій погляд, дійсно десь точка якась така перелому психологічного. Тому що е, те, що сталося з комбатом, він розповів певним зарубіжним журналістам загальну картину. Він пояснив, що відбулося. Його, давайте будемо відверті, його відверто тупо підставили. Про це написав Мирослав Гай. Він розказував це, по-моєму, на прямому каналі. Це була дуже некоректна журналістська робота, якої робити не можна. Відбуваються певні домовленості, особливо з військовими. Якщо ви в них берете якусь інформацію, яка вам важлива для загального висвітлення, ви не подаєте прізвище тієї людини, ви не посилаєтесь на неї. І він сам потім підтвердив, що його тупо, примітивно підставили. Але це вже був момент провокації. Як на це зреагувала українська влада? Знаєте, коли відбувається якась подія, висвітлюється, що є якась біда. Одні кидаються Залагоджувати цю біду, її ремонтувати, другі кидаються замовчувати, перекривати, доказувати, ви все врете, все в порядку, а треті кидаються переслідувати того, хто сказав правду. Знаєте, я якось так, увы, на стороні перших. Я не сприймаю других, але треті для мене є ворогами України. Не більше, не менше, а саме ворогами України. Тому що в цій ситуації війни вони демотивують військових, вони викликали неймовірно негативне збурення. Те, що відбулося кілька подій підряд, буквально підряд, я не впевнений. От знаєте, мені важко повірити, що це просто випадкове співпадіння. Коли спочатку наносять удар по Юрію Луценку, він хоче служити в армії. У нас люди не хочуть служити, їх десь повістками виловлюють, так само, як в Росії, до речі, нічим особливо не відрізняється. Їх виловлюють, їх там заганяють, їх погано підготовлених, абсолютно немотивованих. А він хоче служити, він є суперспеціалістом, він освоїв нову спеціальність, він може бути зачинателем повноцінного, уже з новим командуванням нового роду військ. Все, ну, здається, неймовірне. Його позбавляють військової служби, його викидають, ну, по суті, списують з армії в резерв територіальної оборони. Вибачте, це був удар по іміджу військових, це плюнув їм в лице. Дальше та сама історія з Погребиським, точно та сама, як з Куполом. Обоє дали нормальні, адекватні інтерв'ю. Погребиський взагалі дав «Українській правді», вона ж єрмаківська, дав дуже легенький, акуратно розписаний, він не здав там жодної інформації зайвої, там немає навіть якихось емоцій надмірних. Його теж ж знімають в цей навчальний підрозділ, його ж знімають з фронту, людину, яка хоче воювати за Україну. І з Куполом, а це вже дуже було показово, зі звинуваченнями, з усім. І військові кажуть, стоп, а що він неправду сказав? А це відбувається. А от просте питання, чому ви не виправляєте? От чому у вас ні одна людина, яка яйця по сімнадцять гривень, яка фляги з армійські з відкатами, завищенням, уявіть собі, там за різними розрахунками ціни від дев'ятисот до тисячі чотириста процентів вкрали на фляг, а там мільйони. Це не дрібненькі суми, це мільйони. Від дев'ятисот до тисячі чотириста процентів. Такої корупції, мені здається, в світі ще не існувало. Ну, принаймні на армії так ще ніколи не крали. Ні одна людина в Міністерстві оборони досі не покарана. Взагалі. Більше того, за ті розкрадання останнього часу взагалі навіть кримінальних справ не відкриті. Відкриті за березень місяць, коли вони просто пройшли всю межу по бронежилетах. І в цій ситуації, які відчуття в наших військових? Б'ють за правду, але виправляти ситуацію не хочуть. Знаєте, якби в цій ситуації було терміново пересадили купу керівників Міністерства оборони, які наробили біди, і паралельно з тим дисциплінарне покарання для військового, який сказав щось зайве, як вони вважають. Знаєте, війську би була б дискусія, правильно, неправильно. Але коли злочинці, які роблять злочини, лишаються не безкарними, а людина, яка захищає Україну і при тому сказала правду, піддається покаранню, знаєте, цього терпіти в армії точно ніхто особливо не хоче. І саме найбільш мотивовані частини наших бійців сьогодні, ну, перебувають в такому, знаєте, в розхолодженому стані, і мені здається, що це дуже серйозна проблема.
Я не здивуюся, якщо хтось умисно робив це для